Давайте з'ясуємо, що таке кров та тіло Господа. Друзі, це надзвичайно важливе откровення, яке ми повинні отримати про кров і тіло Господа. У крові святого причастя знаходиться душа самого Ісуса Христа. І тому, причащаючись, нам необхідно бути однодушними з Христом, єдиними з Його тілом, церквою. Це і є правильне причастя. Саме тому ми однодушно щодня споживаємо тіло Ісуса Христа, це Його Слово. Ми ламаємо цей хліб Слова Божого у храмі та по домах, перебуваємо в молитвах та міркуванні про тіло Господнє. Споживаючи откровення Божого Слова щодня, ми здійснюємо святе причастя правильно та отримуємо благословення і життя. Воістину, це надзвичайно важливі откровення. Якщо ми церква первородних, тоді у нас одне серце та одна душа. І це серце та душа Ісус Христос. Тому ніхто із сторонніх не наважувався прилучитися до першоапостольської церкви. А ті, хто робили це неправильно, наприклад, Ананія та Сапфира, померли. Тепер зрозуміло, від чого це сталося, тому що вони не були однодушними і однодумними. Вони порушили це святе причастя до Христа. Вони пустили сатану у свої думки й у своє серце.